Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у вівторок, двадцять шостого грудня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну і категоричні українські вподобайки, я сподіваюся, що знайдуть своє гідне місце якраз впродовж нашого спілкування, якщо, звичайно, воно вам заходить. Попередня частина, бачите, так насичена вона була і через фантастичну роботу наших повітряних сил, наших оборонців, роботу Збройних сил України, речі пов'язані з фейками, а це перед Новим роком, бачите, збудило росіян. Для того, щоб менше вони там ляпали язиками, як то кажуть, от вам і Новочеркаськ, да, приплив, точніше поплив а туди, де є той крейсер Москва, насправді, ну і багато інших речей, про які ми встигли поговорити. Звичайно, що в суспільстві є питання і очікування, тому що п'ятсот тисяч набраних до війська нових, ну, для суспільства це напруга, абсолютно. Тут до гадалки не ходи, то і суспільство, і чекаємо, і обговорюємо, і як це буде, і це ж пов'язано ж не стільки з людьми, які є в Україні, а в великій мірі це ж пов'язано ще з людьми, які є за кордоном. Ще остаточно там механізму, в який спосіб там будуть доставляти чи не доставляти людей, чи люди будуть зголошуватися, їхати після там певних консульських реляцій, які плануються. Але, знаєте, з того, що, ну, в мережі ходить, зараз однозначного висновку сказати, що буде ось так, неможливо, тому що там і графік є насправді, що то тільки десятого січня Рада розгляне нові правила щодо мобілізації військової служби, зменшення призовного віку, військовий облік для усіх. І остаточного тексту законопроекту ще немає. Я вам доповідав в попередній частині, що як тільки картка законопроекту з'явилася, вона була буквально за кілька хвилин заблокована. Тому що самі депутати говорять, що дуже багато суперечливих є моментів і питання ще в кількох комітетах, а потім ще буде перше, потім буде друге там читання. Чи буде якийсь розрив, чи будуть якісь там правки вноситись і так далі. Ми про це не знаємо. Але якщо про внутрішню ситуацію, я маю на увазі ці правила і нововведення, я вам доповів в попередній частині. От обіцяв зараз сказати принаймні драфти, там напрями по тим чоловікам, які знаходяться за кордонами України. Я зараз там не буду говорити, в який спосіб, як, хто, хто ще з, ну, хто з українським паспортом, чоловіки, які знаходяться за кордоном. Значить, попередньо, от є такий Вадим Івченко, це член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Він сказав так, що, ну, по-перше, що українцям чоловічої статі і за кордоном, які не стали на військовий облік, але він так виділив, що за кордоном. Можливо, це не буде стосуватися тих, хто всередині країни. Я не знаю, бо, знаєте, от я ж кажу, що кожні слова, але тлумачення остаточно немає. Так от він каже, що українцям чоловічої статі за кордоном, які не стали на військовий облік, можуть обмежити надання консульських і банковських послуг.
За словами нардепа, чоловіки за кордоном все одно повинні будуть також отримати картку військового обліку. В разі відмови буде покарання. Одним із наслідків, я зараз даю пряму мову депутата, я зараз не коментую, просто щоб ви самі там собі кметикували. Одним із наслідків, наприклад, може бути, там, не надаватимуться консульські послуги. Тобто, якщо там у вас просрочений паспорт, то ніхто новий вам не надасть, якщо не буде там відповідні документи. Не будуть надавати консульські послуги у вигляді доручення, тому що багато хто робить там довіреності на суди в Україні, щоб або там майно продати, або щось там комусь подарувати. Окремо, от пан Івченко зачепив банки. Банк також буде робити запит нової ідентифікації, але вона має містити оцю от посвідку, себто картку військового обліку. Іншими словами, ухилянтам відключать рахунки в банку, якщо вони не встануть на військовий облік. Можуть навіть блокувати банківські картки. В принципі, ну, якби що це точка зору депутата, як буде воно прописано, як воно буде технічно працювати, теж ми будемо бачити, але я ж кажу, я використовую пряму мову зараз, а не просто перепости якісь. І ще раз кажу, що десятого січня буде розгляд цього законопроекту, обговорення триває на рівні робочих груп. Наразі, от те, що було, ще раз скажу, що це тільки було на сайті Верховної Ради, це тільки те, що будуть, ну, планують обговорювати. Ну і після ухвалення документу закон набере чинності за місяць, за винятком якихось окремих частин, так, принаймні говорять народні депутати. Ну і в принципі, я ж кажу, ми розібрали з вами вже впродовж останніх днів, ну фактично всі можливі напрями, які плануються. Але от останніми днями якраз, окрім якби, да, там, моментів, пов'язаних безпосередньо з комплектуванням, ще й от такі батоги з'явилися. Ну, побачимо, як це буде насправді виглядати. Бо батіг, ну, рухаємося далі, звичайно, друзі, і теж багато інших повідомлень. Зокрема, що Буданова заарештували, да, очільника голову управління розвідки України заарештували, заочно, правда, і таке рішення виніс саме Басманний суд міста Москва. <laughs> Ну, він звинувачується, ну, я так думаю, що це просто вже можна брати собі в залік. Ну, хто не знав, скільки злочинів зробив генерал Буданов і терористичних актів на території Росії, то я вам скажу сто чотири. От вам і результат роботи генерала Буданова, зокрема, і його команди взагалі. Ну, при тому, що е, сам Буданов, відповідаючи на це, на цей заочний арешт, сказав, що Росія все одно ніколи не зможе знищити Україну.
А за його словами, режим Путіна ніколи не зможе реалізувати плани щодо знищення української державності, традицій і ідентичності. Українці – сильна нація, яка здатна подолати все на шляху до своєї свободи і незалежності. І е, сказав, що двадцять четвертий рік насамперед стане роком продовження боротьби. І зустрінемо ми його, завдаючи нищівної поразки росіянам заради звільнення рідної землі. Ну от очевидно, що такі от різдвяні вогні, там поздоровлення і привітання з Новим роком вже починають сипатися під ялинку Путіна. Ну і Буданов заявив, що війна має бути перенесена на територію Російської Федерації. Чим ширше будуть операції там, тим краще. Ну, от вам і теж стратегічний план. На думку начальника головного управління розвідки, після перемоги України в Росії виникне реваншизм. На відновлення військового аспекту в неї піде щонайменше десять років. Ну і так видав реляцію, що Путіна і його оточення в Росії називають клуб «Кому за сімдесят». Ну, каже, це нам агенти доповіли. Ну і хай там ще агенти доповідають, а що там в Білорусі, да, бо ви от звернули увагу, бо там в Санкт-Петербурзі зібрав там Путін, ну чи той, хто схожий на Путіна, без шапки гуляв. Ви звернули увагу, він гуляв по вулицях без шапки, не боїться простудитися, то сидів там п'ять кілометрів за тим столом, що боявся, що його хтось заразить, там люди на карантинах сиділи, а тут знову без шапки серед людей, нормально, Василіч жжот. Але прилетів до нього Лукашенко, там форум, там Киргиз прилетів, прилетів Токаєв, прилетів, до речі, Пашинян. Хоча там Пашинян намагається дистанціюватися від цього клубу, ну і Токаєв в тому числі, але після, я думаю, заяв деяких діячів з російського політикуму про те, що там було б непогано щось попоратися на півночі Казахстану, то Токаєв вирішив приїхати і поговорити, ну, з тим колективним Путіним, які в них насправді плани. Але я стосовно Лукашенка, ви ж бачили, що він правильно відзначили, що він так задихається. Він говорить, <laughs> ну, така у них, да, з такою одишечкою приїхав, ну, побачимо, скільки там лишилося, але ну, все одно це ж йому не заважає якось там висловлюватися, він завжди так, по-отечески, оце ж, ну, це, це дивиться зверху. Але під час візиту в Росію заявив, що для України буде крах, якщо війна не закінчиться в двадцять четвертому році. Думаю, що лише шанс. Будемо з ними якось щільніше працювати. Це, це хто, хто, ми, хто ми будемо з ними щільніше працювати? Лукашенко? Ну окей, значить, щоб вони розуміли, що це єдиний шанс. Якщо вони ним не скористаються, буде взагалі крах. Тиск дуже сильний вже. Ви, напевно, по прес-конференції Зеленського помітили, що він починає розуміти. Що він починає розуміти, що там помітив Лукашенко. Ну, завжди він тільки знає там напрями, звідки готувався напад на Білорусь. А стосовно контактів, там хто з ким буде щільніше працювати, можливо, в цьому контексті цікавим будуть здаватися можливі перемовини. Ну, принаймні, їх готують. Те, що їх готують, це факт. Просто кажу, можливі, бо, знаєте, в процесі може все, трапитися що завгодно, але перемовини президента Зеленського і прем'єра Орбана. Так от, вони можуть стосуватися широкого спектра двосторонніх відносин. За великим рахунком, це велика, перша така велика, ну, якщо коли чи якщо вона відбудеться, але перша така велика зустріч між двома лідерами. І е, заступник голови Офісу президента пан Жовква сказав, що е, будуть, ну, принаймні в тих планах, які зараз на рівні там зовнішньополітичних відомств, ну, готуються, да, обговорити економіку, зокрема транзит між сусідніми державами. Ми, безумовно, підготуємо цей візит і працюватимуть команди. Нічого кращого в, дипло-, в дипломатії, ніж перемовини віч, віч-навіч, ще не придумано. Ну, не знаю, чи може ще Лукашенко там проситься на зустріч якось з кимось, але тут от з Орбаном, ну, принаймні Орбан не відмовив цій зустрічі. Ну, теж було би дивно, якщо би лідер там країни Євросоюзу відмовив би лідеру України в зустрічі. Це ж якби взагалі в ворота ні в які не лізе. Але насправді от, лізе, не лізе в ворота Орбан із своєю позицією вже не перший раз. І я відзначаю, що ця тема набирає інтенсивності. Напевно, в наступному році щось відбудеться в контексті правил по Євросоюзу, бо сама от Лісабонська ця угода зараз вже має вік двадцять років. От двадцять років тому формату, в якому сьогодні існують ці країни, те, що ми називаємо Євросоюз. Тож прийшов час змінити в Є С правила голосування. От, ну, я маю на увазі це ветованість, тощо. Президент Європейського соціально-економічного комітету Олівер Робке висловив переконання, що такі зміни необхідні самому Європейському Союзу, щоб підготуватися до майбутнього розширення і зберегти ефективну здатність до прийняття рішень в той момент, коли до Є С будуть входити тридцять плюс країн. Так що процес цей виглядає абсолютно реальним, і рано чи пізно він буде зроблений. Якраз для того, щоб діячі типу Орбана не приспускали шлагбауми і таким чином не прибирали можливість там якихось стратегічних кроків тільки через те, що там хтось йомусь або ж про щось просив, або за щось заплатив. Ще один такий момент від нашої сторони. Ми очікуємо скоординованого рішення країн Групи Семи щодо конфіскації заморожених активів Росії. Тут Велика Сімка має ухвалити спільне скоординоване рішення. Ви знаєте, що деякі європейські країни намагаються практично розпочати вже цей процес. Наприклад, Бельгія. В Бельгії левова частка цих грошей знаходиться, більше двохсот мільярдів. І за словами, знову ж таки, того ж Ігоря Жовкви, українські посадовці говорили в Сполучених Штатах про те, щоб заморожені російські активи почали працювати вже зараз. І зауважив, що мова може йти про проєкти швидкого відновлення, соціальні проєкти на кшталт відновлення звільнених територій, бомбосховища, школи тощо. Ну, на школи ви бачили, да, що перед канікулами у нас тут в київській школі після ремонту обвалився, обвалилася стеля і побігла е, вода. Ну, вміють наші, да, там хто е, трошки прибрати собі по кишеням.
Це потребує відповідних законодавчих рішень в цих країнах на рівні Євросоюзу. Це потребує, наприклад, загальної директиви Є С. Ну і раніше ми говорили, що якраз адміністрація Джо Байдена активізувала зусилля з конфіскації близько трьохсот мільярдів доларів суверенних російських активів, заморожених на території західних країн. До речі, от цієї ж ночі, ну як цієї ночі, да, коли в Києві ніч була, Байден теж там вже нависловлювався стосовно Трампа. Знаєте, що після рішення в Колорадському, в штаті Колорадо, там, який ставить запитання, чи може Трамп взагалі балотуватися на посаду президента, на цих суддів почався тиск, причому з погрозами, там реально, тобто Еф Бе Ер зараз займається от останні дні дуже активно, бо погрози були предметні. Я теж не сумніваюся, куди може це розслідування чи до кого призвести в результаті, ну не до персонально до Трампа, але це може якраз справити враження на Верховний суд Сполучених Штатів Америки, який може взяти до розгляду власне рішення цього суду з одного зі штатів, ну і сказати, що да, цей суд правий, так що ми прибираємо Трампа з президентських перегонів. Абсолютно. Більше того, якраз Байден ще раз сказав, що жоден президент, чинний чи колишній в Сполучених Штатах, не може бути недоторканним в плані кримінального переслідування за от злочини, в яких на сьогоднішній день звинувачують Трампа. Так що там теж такий зашморг, він присутній, не знаю, як його затягують потихеньку чи потужно, і що з цього вийде. Найближчим часом будемо бачити. І знайшовся той, що Крим не бутерброд, Навальний, бо якось там почали кричати, десь його прибрали, чи він там ще живий. Знайшовся в колонії в зоні вічної мерзлоти та знайдений Ямало-Ненецький автономний округ, одна з найпівнічніших і найвіддаленіших колоній взагалі. Умови там жорсткі, з особливим режимом в зоні вічної мерзлоти. Туди дуже складно дістатися, і там немає системи доставки листів. І от за словами представника цього фонду боротьби з корупцією, значить, адвокат вже був в колонії, зустрічався з Навальним, хоча пустили його далеко не одразу. Ну, був, було просто одинадцятого грудня там повідомлення, що це з Владимирської області, де він там знаходився, цей Навальний, він кудись зник і, і все, його не могли знайти, і думали, чи живий, чи ні. Ще один такий, ну це з іншого боку, з іншої сторони барикад, я так розумію, хоча і Навальний не зрозуміло, на якій барикаді чи в якій частині знаходиться, бо якось так він. Красовський такий, Russia Today, пам'ятаєте, це той, що про дітей, про українських розказував, його могли отруїти. Принаймні так, знаєте, опосередковано і засоби масової інформації Говорять, він закликав, до речі, до геноциду українців. Колишнім директором російського видання Russia Today він працював. І Красовський сам підтвердив, що нині перебуває в клініці. Каже так, що на початку тижня різко скрутило живіт, почало нудити, потім знепритомнів, відвезли в лікарню, поступово приходжу до тями, так принаймні він написав. Але от е, українські ЗМІ з посиланням на джерела військової розвідці, ну, повідомляють, що Красовського ймовірно отруїли, а стан його не покращується, навпаки, погіршується. Ну і, в принципі, навіть припускають, що останні пости вже не він писав, бо, ну, може, на Кобзона там вже квиток має. Теж найближчими днями будемо бачити, це теж дуже серйозний привіт до всього того пропагандистського цього табору Путіна, який відпрацьовує гроші, розказуючи всіляку ай, весь непотріб, який лляться нам на голову. Так, друзі, з позитивного, бо там, де все пропало, абсолютно, я ж кажу, що не все пропало, Україна отримала напередодні один мільярд триста сорок мільйонів доларів за проєктом Світового банку. Там вклалися кілька країн, плюс сам Світовий банк, і кошти будуть спрямовані на часткову компенсацію видатків держбюджету України, не пов'язаних із сферою безпеки і оборони, тобто пенсійні виплати, виплати працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, при тому, що коли говорять про перспективи якби плану Б, я вам вчора про це розказував, то частіше і частіше якраз розказують про здобутки українських банків. Тобто в двадцять третьому році українські банки заробили в шість і сім десятих разів більше, ніж в двадцять другому, і вдвічі більше, ніж довоєнний двадцять перший рік. Ну от це дані від Гетманцева. Чистий прибуток банків після оподаткування за одинадцять місяців двадцять третього року склав сто тридцять мільярдів п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Це дуже поважна сума, якраз от ця сума, <laughs> можливо, та, якої там частково буде нам не вистачати. Це про що я говорив пан Устенко стосовно плану Б. Так, і е, по закордонним справам, по допомозі нашим людям, в Польщі підрахували, скільки витратили на допомогу українським біженцям. Е, причому у двадцять другому році Польща витратила рекордні вісім і шість десятих мільярди євро на підтримку українських біженців. Згідно із звітом Конфедерації неурядових ініціатив Польщі, близько двадцяти дев'яти тисяч польських громадських організацій були залучені до допомоги українцям в перші місяці війни. В ті дні біженцям допомагали більша частина добровільних пожежних бригад, майже сорок відсотків жіночих об'єднань в сільській місцевості. І от за даними Кільського інституту світової економіки, в цьому році витрати на українських біженців в Польщі сягнуть дванадцяти мільярдів євро. А на другому місці Німеччина, Вона зайняла якраз цю позицію, там трошки менше грошей, але теж поважно. Просто тут ще в дослідженнях одну деталь не враховують, хоча я не сумніваюся, що вона в статистиці є. Як українці підняли ритейл, скільки вони повитрачали, піднявши там економіку у Польщі, насправді підняли продажі, магазини і все інше, і плюс робочі місця, які заповнювалися якраз кваліфікованими кадрами з України. Це ж теж треба рахувати, і я думаю, що там десь плюс-мінус цифри будуть дуже паритетними, якщо би навіть не більше в бік того, що ми дали полякам, на жаль, правда, в таких обставинах, але... Ще один приклад просто того, як вирішується питання. Десь, я вам теж розповідаю, є ідея там виплачувати гроші українцям, які повертаються в Україну. Десь там намагаються навчити мови і працевлаштувати, там, як в Німеччині, наприклад. А от в Норвегії пішли ще далі. Українцям, які через повномасштабне вторгнення Росії виїхали до Норвегії, дозволять працювати на високооплачуваній роботі. Зокрема, зможуть тепер працювати водіями автобусів. І це норвезькі ЗМІ повідомляють, до кінця двадцять третього року буде представлений законопроект, згідно з яким українці зможуть працевлаштуватися водіями автобусів і вантажівками. Для цього громадяни з країн поза Євросоюзом могли отримати цю роботу тільки після чотирьох років безпосереднього проживання в країні. Якщо за цей законопроект проголосують, то це допоможе країні закрити сотні вакансій. От це стосовно всіх цих речей по мобілізаційному закону і так далі. Тобто закрити сотні вакансій в транспортній галузі, адже наразі компанії Норвегії потребують водіїв. Водночас українці не мають змоги працевлаштуватися, хоча й велика кількість з них має досвід і вміє поратися з вантажівками, поратися з автобусами, і дехто навіть працював по цій лінії якраз в Україні. Чотирирічний ценз проживання є несправедливим, коли поляки і словаки можуть приїхати сюди і отримати роботу фактично за день. Це от наші люди так говорять. Міністерство транспорту Норвегії винесло цю пропозицію щодо визнання навчання водіїв українських автобусів і зниження до них вимог. Міністерство праці і інклюзії запропонувало тимчасово звільнити українських водіїв від вимоги про проживання за умови, що вони нададуть довідку з поліції своєї держави. От вам і ще один запобіжник. Після початку повномасштабного вторгнення сімдесят тисяч українців є в Норвегії, серед яких є сотні водіїв. Причому, що от директор однієї з транспортних компаній заявив, що, ймовірно, навесні вже може залучити перших українських біженців до роботи. Там сорок, в одному населеному пункті вже сорок водіїв до нього прийшли і сказали, що готовий. Тож можна буде залучити, каже, і двісті водіїв в країні, і більше. І зазначив, що тимчасова зміна закону буде виграшною для всіх сторін, і для українців, які отримують гідну роботу, і для влади у вигляді податкових надходжень, і для галузі, яка закриє вакантні робочі місця.
От, от вам і гойдалка, да? Ось вам і роздоріжжя, що куди. Да? Але е, Державна прикордонна служба України констатує, що українці повертаються. В передріздвяну суботу зафіксовано пік пасажиропотоку на українському кордоні. Ну, в принципі, хочу сказати, що з одного боку в дітей канікули, і там батьківські комітети, діти, там вчительки, там мами виїжджають масово, якби трошки картинку змінити, це факт, це автобуси, потяги. Ну і так само люди з-за кордону їдуть до своїх рідних, які залишаються тут ще в Україні. Найбільш охочих перетнути кордон, як я вже сказав, зафіксовано перед Різдвяну суботу, а за весь тиждень передріздвяний перетнуло кордон сімсот п'ятдесят тисяч осіб, з яких триста дев'яносто чотири тисячі було на в'їзд до України. Тобто трохи більше. А двадцять третього грудня держкордон перетнуло понад сто сорок одна з половиною тисяч осіб, при цьому майже вісімдесят тисяч осіб на україно-польській ділянці. Це один з найвищих показників пасажиропотоку після початку цього повномасштабного вторгнення. Я не сумніваюся, що найближчими днями цей пасажиропотік ще й збільшиться, ну, в силу відомих обставин. А, ну, для нас так, для, наприклад, там росіян і білорусів, навіть якщо вони там спортсмени, навіть конями захочуть перетинати кордон, все, закрита тема з Олімпіадою. Цих жокеїв, наїзників з Росії і Білорусі не пустять на Олімпіаду двадцять чотири в будь-якому статусі. Це рішення після того, як Федерація, Міжнародна федерація легкої атлетики таке рішення зробила, от і Федерація кінного спорту. Оскільки російські і білоруські спортсмени не брали участь в змаганнях з другого березня двадцять другого року, представники цих країн не братимуть участі в Олімпійських іграх а в Парижі в двадцять четвертому. Крім того, відсторонення росіян і білорусів від змагань діятиме ще і весь двадцять четвертий рік. Ось так. Щодо наших от кордонів, перетинання, як би там не було, це ж цікава статистика. Незважаючи на виклики і труднощі, які приносить війна, кількість вакансій в сфері туризму порівняно з минулим роком зросла на сорок два відсотки. Тобто в двадцять другому це були три тисячі сімсот дев'яносто чотири вакансії, а в цьому шість тисяч шістсот чотири. Це дані свідчать, що внутрішній туризм навіть в умовах нестабільної економіки і війни не тільки наповнює бюджет, але й є каталізатором соціальних, соціально-економічного піднесення. Тобто туристичний бізнес – це не лише про подорожі, а й про людей, що працюють в цій сфері, роблять значний внесок, щоб прискорити нашу перемогу. Ну, а яким би, знаєте, як мандрівка, от, туризм, якщо би у часі, да, машина часу була, от якщо б такий ще туризм був, я думаю, що він би користувався просто шаленим би попитом. І, знаєте, дослідження зробив той самий Київський КМІС, да, Інститут соціології зробив дослідження, окрім там всього, якби одне з запитань, якби українці могли повернутися в дев'яносто перший рік, коли обирали першого президента України, пам'ятаєте, Чорновол і Кравчук, то віддали б свої голоси за Чорновола. От з позиції сьогоднішнього дня. Серед нинішніх українців зараз би сімдесят чотири відсотки проголосували би за В'ячеслава Чорновола, а за Кравчука голосувало лише тринадцять відсотків. Ну, моє ставлення до цих людей ви всі прекрасно знаєте. Зокрема, серед респондентів, які справді в дев'яносто першому році мали право голосу, зараз це люди віком п'ятдесят і старші, вісімдесят один би відсоток голосували б за Чорновола і лише десять за Кравчука. На перших тоді президентських виборах, я просто нагадаю статистику, Кравчук отримав шістдесят один і шість десятих відсотки, а Чорновіл отримав двадцять три і три відсотки. Причому Кравчук отримав абсолютну більшість голосів скрізь, окрім Львівської, Тернопільської і Франківської областей, де більшість підтримала Чорновола. Ну от один із результатів, опосередкованих, звичайно, цього рішення і цього, цих виборів, і цього вибору, який нас повів, я, я до сих, до сих пір вважаю, що трохи, не, не трохи, а взагалі не туди нас повів. От бачите, по релігійним справам п'ятсот вісімдесят дев'ять релігійних установ перейшли до Православної церкви України від початку повномасштабного вторгнення. Найбільше церков змінили свій патріархат на Київщині сто тридцять вісім, на Хмельниччині сто двадцять п'ять, на Вінниччині шістдесят сім. Проте вісім тисяч сто дев'яносто три церкви Московського патріархату продовжують працювати в країні. дев'яносто дев'ять відсотків з них, попри вимогу закону, й досі не вказали приналежність до патріархату країни-агресора в своїй назві. Найбільше церков, пов'язаних з Московським патріархатом, Донеччина шістсот вісімдесят три, Вінниччина, знову ж таки рекорд п'ятсот тридцять чотири, Дніпропетровщина п'ятсот двадцять сім, Хмельниччина п'ятсот шість релігійних установ. Ну, в принципі, якби, на жаль, просто так, напевно, сталося. Ну, я ж ще вчора казав, що цього Гундяєва у нього свій бог якийсь там, і все вони якось, да, по-своєму це все міряють. І точно не може бути в якоїсь кон-, кон-, конві в контексті загальної церкви, там, чи загальної, да, філософської категорії церкви. Он Папа Римський в Різдвяному посланні просив миру для України. День Різдва Христового, якраз паломники зібралися на площі перед базилікою. Серед прапорів, звичайно, було досить багато українських. З очима прикутими до дитятька Ісуса, благаю миру для України. Поновімо нашу духовну людську близькість з її стражданним народом, щоб через підтримку кожного з нас він відчув конкретність Божої любові. Так от закликав папа, звертаючись до вірян з лоджії базиліка Святого Петра у Ватикані. Я приєднуюсь до цих слів абсолютно. Да? Мені оці слова мені подобаються. Друзі, я дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук в такому щоденному варіанті якраз дивимося за всіма речами, які відбуваються навколо нас, з нами в тому числі.
Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, з категоричними українськими вподобайками. Я сподіваюся, і з коментарями, з гіперпосиланнями, і від мене з величезними подяками моїм патреонам і спонсорам, і хто взагалі має бажання і можливості підтримувати мою особисту роботу. Будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання. В принципі, я не забуваю, ми ніхто не повинен забувати, що кожен на своєму місці робимо все можливе і пхаємо далі разом з нашими героями, нашими хлопцями, дівчатами, нашими оборонцями, пхаємо до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!